Ексгумації в Пужниках завершилися ще 6 травня. Їх проводила команда з понад 40 поляків та українців. З польського боку представники фонду «Свобода і демократія», науковці Поморського медичного університету та представники Інституту національної пам'яті. Роботи повністю фінансуються з бюджету Міністерства культури та національної спадщини. Отже, ще тривають експертизи. І з нами на зв'язку зараз Олексій Златогорський, очільник фонду «Волинські старожитності», археолог і військовий української армії. Хоч він не брав безпосередньої участі в роботі, він керував командою археологів. А отже, сьогодні відбуватиметься конференція, що присвячена цьому важливому питанню. Пан Олексій зараз з нами на зв'язку, і ми його про це теж розпитаємо. Пане Олексію, вітаємо, добрий ранок.
Бажаю міцного здоров'я.
Навзаєм. Розкажіть, будь ласка, про перебіг ексгумації у Пужниках. Що стало найважливішим відкриттям за вашою оцінкою, за оцінкою вашої команди?
Ну, відкриття самої могили – це вже найважливіше відкриття, тому що є інформація про багато місць, де поховані громадяни польської національності, які трагічно загинули там в період з 43 по 45, навіть по 46 рік. Але не завжди ці місця вдається знайти. От. Місце могили було знайдено ще 2 роки тому, але дозвіл на ексгумацію отримано лише цього року. Ну і, власне, роботи не завершені, хоча я підготував вже з своїми колегами короткий звіт. Вчора він був переданий Міністерству культури і спадщини Польщі, на днях він буде переданий в Міністерство культури України. Але ми хочемо, я вже зробив заявки, провести пошук ще однієї могили, оскільки за джерелами було дві такі братські могили, куди звозили тіла загиблих. І, можливо, ще цього року цей пошук вдасться, ця могила має бути недалеко від вже виявлення. Бо на сьогоднішній день виявлено 42 тіла, а за різними джерелами їх має бути, ну, скажімо так, 79-80.
Отже, я також була на прес-конференції, яка відбулася нещодавно у Варшаві, і там говорили вже підсумки того, що вдалося встановити станом на той день. Чи з'явилася якась, можливо, нова інформація, про яку ви можете вже сказати, якщо йдеться саме про ексгумацію у вже неіснуючому селищі Пужники?
Я думаю, все, що було сказано на прес-конференції, все, що останнім часом є від офіційних учасників експедиції, інформація, яка є в інтернеті, нічого нового не з'явилося. Хіба що я не пам'ятаю, чи вони називали дату перепоховання в Пужниках. Спочатку це планувалося в серпні. На сьогоднішній день ми говоримо про 6 вересня. На жаль, на 6 вересня ще не будуть завершені генетичні дослідження останків, хіба що буде встановлено декілька імен, оскільки плануємо перепоховання вже не в братській могилі, так як зазвичай відбувається, а кожне тіло перепоховувати окремо і, можливо, дехто з похованих буде мати своє ім'я. Ну і на перепоховання приїде багато родичів з Польщі, які хочуть віддати шану своїм загиблим далеким предкам.
Хочеться ще запитати вас про сам процес. Можливо, ви про це неможливо, ви знаєте про це все, і от складнощі могли бути якісь під час саме виконання цих робіт ексгумаційних, тому що ми знаємо, що війна в Україні. Чи забезпечували, як саме забезпечували безпеку для учасників цього процесу?
Ну, я не можу розказати секрети, як була забезпечена безпека, звичайно, вона була. Ви пам'ятаєте, що одним з таких штрихів там, чи етапів це була заборона давати інтерв'ю, входження на розкоп і так далі. Це було пов'язано в першу чергу з безпекою. Єдине, що боялися найбільше, це провокації з боку російської сторони. Це реально. І це не жарти, бо війна, і для росіян дуже важливо було, щоб ця ексгумація не відбулася і, скажімо, в Україні і в Польщі знову з'явилися якісь претензії один до одного. А якщо погортати, скажімо, сторінки там не російських видань, а сторінки польських видань проросійських, там, скажімо, тих же самих кросовиків, то там кожен день або через день були якісь фантастичні інсинуації навколо ексгумацій в Пужниках, різні фейки. Оце тиждень тому також фейки були запущені, знову ж таки, проросійськими фанатами Путіна в Польщі, ну і так далі. І це була,
Так, навіть говорили про те, що Україна там хоче припинити цю всю історію, коли вона вже була припинена, і нібито офіційні документи були, так.
звичайно, так, і насправді це була найбільша загроза. Ну, існували інші там менші загрози, припинення робіт, там певне непорозуміння, але я дуже завдячую і польській, і українській стороні, що така команда відпрацювала зладжено і вже під час роботи над звітною документацією, ну, я можу так сказати, по-польськи, що це була найлепша екіпа археологічна. І насправді, ну, ми задали такий тон цими дослідженнями. Я надіюсь, що це були, да, перші після заборони, що і надалі дослідження, які плануються навіть цього року, що вони будуть триматися цих рамок і співпраці, і наукового підходу, термінів, вшанування і так далі. Ну і безпеку, про безпеку важливо не забувати.
Скажіть, будь ласка, от говоримо про те, що цей момент, він історичний, він дуже важливий для польсько-українських відносин, саме продовження цих ексгумацій. Можете, будь ласка, поділитися ще, чому ви вважаєте, що цей процес, який зараз уже розпочався, все ж таки добре вплине на польсько-українські відносини?
Ну, в Польщі своє бачення, своя, скажімо так, фунеральна культура, я писав про це не раз, своє відношення до загиблих, до померлих. І те, що тіла, ну, грубо кажучи, але воно дійсно так, розкидані по полям, в невідомих місцях, на смітниках, на звалищах, ну, для кожного поляка воно є болючим, особливо якщо там поховані їхні рідні. І так, скажімо так, награють таку ситуацію, що то от українці вбили, але, ну, насправді це ж не українці, а українська повстанська армія, це не вся Україна. Вся Україна не була в українській повстанській армії, якщо бути так справедливим. І про це також треба говорити і українській стороні, і не приховувати нашу важку спільну історію. Ну, таке в мене бачення.
Також ми знаємо про те, що Міністерство культури і національної спадщини Польщі повідомило вже про отримання другої згоди України на проведення ексгумаційних робіт. Ми знаємо про це ще з 11 червня. Чи вам про це щось відомо, чи ви також братимете участь в наступних роботах? Чи ви?
Ні, це роботи, які проводила громадська організація «Пам'ять», там керівник Горбач зі Львова. І вони проводили ці роботи у 2019 році. Можете пошукати інформацію в інтернеті. Є, коли знайшли могили польських військових, що загинули у 30 вересня 1939 року, але тоді ж, 2019 року, всі роботи знову ж, такий був короткий період, коли президент Зеленський якби дав згоду на пошук та ексгумацію, могили знайшли, тіла знайшли, а дозвіл на ексгумацію не видали. Тобто, якщо я говорю, що в Пужниках ми чекали дозвіл 2 роки, то у Львові на Збоїськах і Голоску, де були поховані ці військові, чекали дозвіл з 2019 року.
І скажіть, будь ласка, чи ви плануєте, от після того, як вже завершиться, повністю будемо знати всі результати цих ексгумацій, саме в неіснуючому вже селищі Пужники, чи ви плануєте далі співпрацювати при саме от таких от, можна сказати, проєктах польсько-українських для встановлення історичної справедливості, правди, і далі продовжувати цю дорогу?
Так, звичайно, я цим займаюся, ну, грубо кажучи, десь з 2009 року. Дуже багато спільних проєктів, і це пошук та ексгумація останків перепоховання у Володимирі, польські жертви НКВД, пошук та ексгумація перепоховання останків Острівки, Воля Острівецька, колонія Гай, пошук, ексгумація перепоховання останків Тинне, Гайки Ситинські, це біля Радзивілова на Рівненщині. І також біля Шацька дуже багато пунктів, де пошук, ексгумація та перепоховання останків поліцейських та прикордонників польських, що загинули у 39-му році. Тобто ця співпраця триває дуже давно, а по Першій світовій війні Костюхнівка, Кукли, Маневицькому тоді районі Волинської області. І я на сьогоднішній день не можу сказати, скільки пунктів вже отримали дозволи і де буде пошук та ексгумація. Знову ж таки, чисто з заходів безпеки, щоб було менше фейків.
Угу.
Але скажу, що вже існує до 15 таких пунктів, де ми плануємо спільну роботу. Ну, це поки що буде співпраця Волинської старожитності і ІПН польського, а можливо також буде ще один пункт з Фундацією «Свобода і демократія».
Пане Олексію, я змушений поставити таке питання, бо нам пишуть в коментарях про це, і я так підсумую контентно те, що в нас питають, ну, тут, зокрема, слухач, глядач Леонідас, який підписаний, він закидає українській владі те, що вони зволікали з цим і навіть не питали російську сторону, щоб перевірити генетично, чи то українські останки тощо. А я хочу так узагальнити і спитати, чи були перепони дійсно, чи бачите ви зацікавленість української влади, чи були перепони з боку української влади навпаки щодо подібних речей?
На цей час поки що таких перепон не бачу, навпаки, сприяння, розуміння. Ну, єдине, що ми вже говоримо про це з 2002 року, коли була прийнята постанова Кабінету міністрів номер 316, за якою ми працюємо, вона була, як завжди, у нас все тимчасове, тимчасове вічне, що в В українському законодавстві не існує закону щодо пошуку та ексгумації. Ми практично керуємося цією постановою, яку планували змінити один раз у 2008 році, другий раз робоча група була в Верховній Раді в 2013 році, в 2014 році відмовилися. І досить складний бюрократичний етап отримання пошуку, отримання дозволів на пошук і отримання на ексгумацію. Він вже одразу чути з двох етапів складається. І це, ну, скажімо так, трохи нереалістично і в умовах війни, і в умовах, скажімо, що археологи можуть працювати там певні періоди, і в термінах часу, ну, наприклад, щоб отримати дозвіл на пошук, треба мінімум там 30 днів чекати погодження в області, потім ще 30 днів чекати в Міністерстві культури, і коли знайдеш могилу, а тобто ти на місці в експедиції можеш вже її ексгумувати, ти як мінімум ще 30 днів чекаєш. Ну, за рік можна дослідити 2-3 пам'ятки, не більше, а реально місії дуже багато. І я думаю, що теперішні чиновники в умовах війни розуміють, що та постанова, вона, ну, є настільки нереальною і, скажімо, навіть прорадянською, так, і в планах, не знаю, декомунізації чи там цифровізації теперішньої держави треба щось міняти в цьому плані, і це єдина така досить важлива перешкода. Ну, скажімо, навіть в тій постанові прописано обов'язково обстеження ділянки перед дослідженням саперами, обов'язково прописано взяття ґрунту для аналізів санітарної служби, якої вже не існує, а в постанові вони є можливими, тобто ти шукаєш, як вийти з тої чи іншої ситуації, щоб все було в рамках закону, але помінялися установи, помінялися люди, помінявся час.
Угу.
І постанова реально застаріла. Ну, я запитував своїх колег, хто проводив дослідження, звертався до ДСНС, дослідження ділянки перед початком ексгумації на наявність вибухонебезпечних предметів.
Угу.
30 років одиничний випадок. Але він є прописаний в постанові. Ну, тобто це доволі незручно, доволі, скажімо так, і неприємно. Ну і ти не можеш передбачити різні ситуації, але ти маєш діяти в рамках закону і приймати рішення дуже швидко.
Отже, дякую пану Олексію за розмову і за те, що ви робите. Олексій Златогорський, очільник фонду «Волинські старожитності», археолог і військовий української армії, був з нами на зв'язку. Дякую вам за розмову, пане Олексію, ще раз.